До уваги майбутніх абітурієнтів! Якщо ви хочете успішно скласти зовнішнє незалежне оцінювання, вступайте на підготовчі курси Харківського національного університету внутрішніх справ. Найкращі викладачі університету, які брали участь у розробці тестів, підготують вас з предметів українська мова та література, історія України, математика, іноземна мова, англійська, правознавство. Для тих, хто мріє служити народу України у лавах правоохоронних органів України та Збройних сил України, хоче бути сильним і загартованим, передбачені заняття з фізичної підготовки.
На підготовчих курсах у нашому університеті я отримав той самий необхідний рівень правової підготовки для вступу і подальшого навчання у нашому університеті.
Після закінчення цих підготовчих курсів можна вступати не тільки до цього вищого навчального закладу, а й до будь-якого іншого навчального закладу України.
Підготовчі курси дають чудову можливість познайомитись з університетом, з його викладачами.
Я закінчила підготовчі курси та рекомендую усім, бо саме тут закріплюються ті знання, які ми отримали в школі, і при тестуванні не виникає складностей.
Крім якісних знань, я також знайшла собі нових друзів, однодумців, з якими ми разом готувалися, підтримували один одного і втілили в життя свою мрію, стали правоохоронцями.
Я отримала поглиблені знання з профільних предметів, і це допомогло мені успішно здати зовнішнє незалежне оцінювання.
Також мені дуже сподобалося, як саме викладалися предмети. Просто, ясно і зрозуміло.
Завдяки цим підготовчим курсам я впевнено здав тестування.
Чекаємо на вас за адресою: місто Харків, проспект Ландау, двадцять сім. Телефони сімдесят три дев'яносто вісім триста, сімдесят три дев'яносто вісім сто сорок один.